Привіт, друзі! Ви знову на каналі Репетитор з математики. Я запрошую вас на цей урок і запрошую тих, хто хоче подивитись розв'язки прикладів з підручника Істер Математика десятий клас. І сьогодні пропоную вам разом зі мною розпочати другий розділ «Перпендикулярність прямих і площин у просторі» і зайти в шостий параграф, який вивчає перпендикулярність прямих у просторі та перпендикулярність прямої площини, і подивитись розв'язок прикладів з шість один по шість вісім. І так, вперед. Приклад шість один. Пряма М перпендикулярна до площини альфа, малюнок шість одинадцять. А пряма N лежить у площині альфа і проходить через точку П перетину прямої М і площини альфа. Яким є кут між прямими М і N? Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам треба згадати означення прямої перпендикулярної до площини, оскільки нам задана така пряма М. Це означення говорить, що пряму, яка перетинає площину, називають перпендикулярною до цієї площини, якщо вона перпендикулярна до кожної прямої, що лежить у площині і проходить через точку перетину. Якщо пряма М, яка нам задана, і площина альфа взаємно перпендикулярні, тобто нам задано по умові задачі, що М перпендикулярно до альфа, то за означенням ця пряма М, вона перпендикулярна до кожної прямої, що лежить у площині альфа та проходить через точку П. А по умові задачі нам сказано, що пряма N якраз лежить у площині альфа і проходить через точку П. Значить, тоді з цього означення випливає, що пряма М, яка перпендикулярна до площини альфа, вона перпендикулярна до цієї прямої N. Тобто кут між цими прямими дорівнює дев'яносто градусів, тому що ми довели, що М перпендикулярно N. Далі йдемо. С С один перпендикулярно до площини А Б С. Малюнок шість дванадцять. Яким є кут між прямими С С один і С Б, і С С один і А С? Для розв'язку цієї задачі також згадаємо означення прямої перпендикулярної до площини. Пряму, яка перетинає площину, називають перпендикулярною до цієї площини, якщо вона перпендикулярна до кожної прямої, що лежить у площині, і проходить через точку перетину. А у нас, дивіться, задана пряма С С один, яка перпендикулярна до площини трикутника А Б С. Значить, вони взаємно перпендикулярні. Тобто нам задано, що С С один перпендикулярно площині А Б С. То з цього значення випливає, що ця пряма С С один перпендикулярна до кожної прямої, що лежать у площині, і проходять через точку С. А через цю точку С в площині А Б С, дивіться, проходить пряма С Б і А С. Значить, з цього означення випливає, що С С один перпендикулярно до прямої С Б, яка проходить через точку перетину раз, і до прямої А С, яка також лежить в площині і проходить через точку перетину С. Тобто ми довели, що пряма С С один перпендикулярна і до С Б, і до А С, і це випливало з означення прямої перпендикулярної до площини. Далі йдемо шість три. Пряма А А один проходить через вершину А трикутника А Б С, малюнок шість дванадцять. І відомо, що А один А перпендикулярно А С і А один А перпендикулярно А Б. Як розміщена пряма А А один відносно площини А Б С? Тобто ще й визначити кут між прямою і площиною. Згадаємо вже ознаку перпендикулярності прямої площини. Вона стверджує, якщо пряма, яка перетинає площину, перпендикулярна до двох прямих цієї площини, що проходять через точку перетину, то вона перпендикулярна до всієї площини. Давайте подивимося, що нам дано. Дивіться, у нас дана пряма А А один, яка перетинає площину А Б С, і вона перпендикулярна до двох прямих площини, що проходять через точку перетину А, тому що нам це задано. То виходить, що пряма А А один відповідно перпендикулярна до всієї площини. Давайте це математично запишемо. Дивіться, якщо пряма А А один перетинає площину А Б С у точці А, і прямі А С і А Б проходять через цю ж саму точку перетину А, і по умові задачі А А один перпендикулярно до А С, яке належить в свою чергу площині, і А А один перпендикулярно до А Б, яке також належить цій площині А Б С, то відповідно А А один перпендикулярно до всієї площини А Б С. Тобто, як розміщена пряма А А один відносно площини А Б С, ця пряма перпендикулярна до цієї площини за ознакою перпендикулярності прямої і площини. Ми це довели. Далі йдемо шість чотири. Пряма А П проходить через вершину А паралелограма А Б С Д. Малюнок шість тринадцять. А П перпендикулярно до А Б і А П перпендикулярно до А Д. Як розміщена пряма А П відносно площини А Б С Д. Розв'яжемо задачу. Якщо треба в задачах, запам'ятайте, довести або знайти взаємне розміщення прямої і площини, то е, користуються ознакою або паралельності, або перпендикулярності прямої площини. В даному випадку ми використаємо ознаку перпендикулярності прямої площини. Вона говорить, якщо пряма, яка перетинає площину, перпендикулярна до двох прямих цієї площини, то, що проходять через точку перетину, то вона перпендикулярна до всієї площини. Дивіться, якщо нам задано, що пряма А П перетинає площину А Б С Д, і перед, відповідно в точці А, і перпендикулярна до двох прямих цієї площини, це задано по умові, що проходять саме через цю точку перетину А, то пряма А П перпендикулярна до площини. Давайте математично це запишемо. Дивіться, якщо пряма А П перетинає площину А Б С Д в точці А, і прямі А Б і А Д також, що важливо, проходять через цю саму точку перетину А, і ми знаємо по умові задачі, що А П перпендикулярно до А Б, яке належить цій площині нижній, і А П перпендикулярно до А Д, яке також належить площині А Б С Д, то, відповідно, А П перпендикулярно не тільки до цих двох прямих, що проходять через точку А, а і до всієї площини А Б С Д. Отже, як розміщена пряма А відносно площини паралелограма, ми, використавши ознаку перпендикулярності прямої площини, довели, що вони перпендикулярні, пряма перпендикулярна до площини. Далі йдемо шість п'ять. Чи правильне твердження, що через точку, яка лежить на даній прямій, можна провести тільки одну пряму перпендикулярну до даної прямої? Ну, можливо, це було б і вірно, якби ми розглядали це в планіметрії, але ми пам'ятаємо, що у нас зараз в десятому класі розглядається стереометрія, і все треба дивитись в просторі. І тоді ми згадаємо означення прямої перпендикулярної до площини. Пряму, яка перетинає площину, називають перпендикулярною до цієї площини, якщо вона перпендикулярна до кожної прямої, що лежить в площині і проходить через точку перетину. Тобто, дивіться, якщо деяка пряма А перетинає площину альфа, то вона перпендикулярна до всіх-всіх-всіх прямих, які проходять через точку перетину. А значить, дивіться, пряма А і площина альфа взаємно перпендикулярні, тоді пряма А перпендикулярна і до Б, і до С, і до Д, і до М, і до Н, і до всіх-всіх-всіх-всіх прямих, що лежать у площині альфа, ну що важливо, проходять через цю точку перетину. Значить, дивіться, через точку на прямій А можна провести безліч перпендикулярних прямих. Головне, щоб вони проходили через цю точку і належали площині альфа. А питання звучало, чи правильне твердження, що через точку, що лежить на даній прямій, от, наприклад, через цю точку, можна провести лише одну пряму перпендикулярну? А дивіться, скільки ми провели прямих перпендикулярних, безліч. Тому твердження неправильне, відповіддю буде ні, твердження неправильне. В просторі можна провести безліч прямих перпендикулярних до даної прямої. Далі, задача шість сім. А К перпендикулярно до площини А Б С, А К паралельно до С Л чи перпендикулярна пряма С Л до площини А Б С. Відповідь обґрунтуйте. Подивимось розв'язок даної задачі. Для цього ми згадаємо першу властивість перпендикулярних прямих і площин. Якщо площина перпендикулярна до однієї з двох паралельних прямих, то вона перпендикулярна і до другої.
І подивимось, що нам задано. Дивіться, якщо прямі А К і С Л паралельні по умові задачі, це нам задано, тобто А К паралельно С Л, і одна пряма, а саме А К, перпендикулярна до якоїсь певної площини, тобто А К перпендикулярно до А Б С, то за першою властивістю і друга пряма перпендикулярна до площини тієї ж самої. Тобто С Л перпендикулярно до А Б С. Значить, С Л перпендикулярно до А Б С. шість вісім. А К перпендикулярно до А Б С площини і С Л перпендикулярно до А Б С. Чи паралельні прямі А К і С Л? Відповідь обґрунтуйте. Тобто нам в цій задачі дано, що пряма А К перпендикулярна до площини А Б С і С Л перпендикулярно до площини А Б С тієї ж самої площини. За означенням, ви пам'ятаєте, що пряма перпендикулярна до площини, якщо вона перпендикулярна до кожної прямої, що лежить у площині і проходить через точку перетину, що важливо. Тоді ми можемо сказати, що А К перпендикулярно до А С, як та пряма, що лежить у площині і проходить через точку А. А ще ми знаємо по умові задачі, що С Л перпендикулярно до тієї ж площини. З цього значення тоді випливає, що С Л також перпендикулярно до всіх прямих, що проходять через точку перетину прямої площини. Тобто С Л тоді також перпендикулярно і до А С, тієї ж самої А С, що лежить в площині А Б С. А тоді дивіться, що ми бачимо, що дві прямі і А К, і С Л перпендикулярні одночасно до третьої одної ж тої ж самої прямої, тобто до прямої А С, то значить вони паралельні між собою. А отже, А К паралельно до С Л. Це ми довели, використовуючи означення. Коли пряма перпендикулярна до площини, то вона перпендикулярна до прямих, що проходять через точку перетину і лежать в цій площині. Дякую за увагу. Дякую, що дивились відео. Якщо виникли запитання, запитуйте, буду рада відповісти на них. І підписуйтесь на мій канал, і будемо разом далі розбиратись з новими прикладами по стерометрії. І не тільки. Буду вдячна за лайк, це допоможе моєму каналові розвиватись далі. На все добре, до нових уроків, і все буде Україна!